Чого ви плачете, мишенята? Розкажіть, що з вами сталося?
Я хотів відрізати хліб і порізав лапку.
Необхідно стежити, щоб під лезо не потрапили пальці. Різати завжди в напрямі від себе.
А я хотів набрати у відро води, загрався і забув зачинити кран. Затопило всю ванну.
Треба було не йти та стежити, поки не набереться відро.
А я поранився об кинуту пилку. Працював із інструментами і забув прибрати.
Слід прибирати на місце небезпечні предмети.
А я опікся об гарячу кастрюлю.
Треба було її прихватками брати. Дітки, а що сталося з мишенятами? Так, вони були необережними, тому виникли небезпечні ситуації. А що ж таке небезпечні ситуації? Це ситуації, у яких життю і здоров'ю людини щось загрожує. Сьогодні ми з вами поговоримо про будинок, де живе кожен з нас, і про звичайні речі в нашій оселі. Кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами, пристроями. В оселі кожної людини багато речей: побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі і ріжучі предмети і багато іншого. Усі ці речі – наші помічники. Вони допомагають людині, створюють зручності в нашому житті. Відгадайте про них загадки. Ходжу з краю на край, ріжу чорний коровай. Ніж іншим шиє, сама гола. Голка. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Ножиці. Дві стрункі сестриці – це майстрині спиці. Сам дерев'яний, а голова залізна. Молоток. Залізний жучок, на кінчику черв'ячок. Пилька. Молоток стук-стук, забиваю в стіні сук. Цвях.
Їла, їла дуб-дуб, поламала зуб-зуб. Пилка. Молодці! Усі загадки відгадали, і пропоную з'ясувати, що ж може небезпечним бути удома. Давайте пригадаємо, про які предмети, що колять і ріжуть, йшлися у загадках. Чим ще можна продовжити цей перелік? Правильно, це кнопки, шило, виделки. Яких правил ми повинні дотримуватись, щоб вони залишались безпечними? Намагайтеся працювати у присутності з дорослим або порадьтеся з ним перед роботою. Ніколи не користуйтесь незнайомими інструментами. Ріжте завжди в напрямі від себе. Не залишайте гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети та ті, що колють або ріжуть, потрібно обов'язково класти на свої місця. Порядок у будинку потрібен не лише для краси, але й для безпеки. А ще є також небезпечні предмети побутової хімії. Це лаки, фарби, розчинники, есенція, а також пральні порошки, засоби для миття посуду, засоби від тарганів. Вони отруйні і вибухонебезпечні. Повинні зберігатись окремо, наприклад, в коморі. На етикетках пляшок має бути надпис «Небезпечно». І дуже важливе правило – це незнайомий предмет до рук не бери. А зараз ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Будь-який електроприлад не можна залишати без нагляду. Так. Телефон швидкої допомоги 101. Ні. Телефон швидкої допомоги 103. Якщо захворів, візьми ліки в аптечці. Ні. Самостійно не можна брати. Порядок в оселі потрібен не лише для краси, а й для безпеки. Так. Запам'ятай і дотримуй правил. Не потрібно торкатись чайника, який стоїть на вогні, оскільки він гарячий. Відкрита електрична розетка – це небезпечно. Не потрібно брати пральний порошок, оскільки він отруйний. Щоб різати папір, тобі потрібні ножиці.
Ніж – це гострий предмет. Якщо стався нещасний випадок, потрібно визивати швидку допомогу. Електрична розетка може бути небезпечною, якщо сунути в неї пальці або будь-які предмети. Висовуватись у відчинене вікно, якщо немає ґрат, дуже небезпечно. Послухайте дуже мудрі поради. Ніхто не потурбується про тебе краще, ніж ти сам. Я завжди думаю про своє здоров'я. Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. Якщо дотримуватись всіх порад, ви будете здоровими. Бережіть себе, будьте здорові! Дякую за увагу! До нових зустрічей!